Багато людей не довіряють хімічних препаратів і вважають за краще лікуватися бабусиними засобами, настоями і відварами цілющих трав. Трав'яні збори можна купити в аптеці або в магазині, або приготувати самостійно. Ми розповімо, як це зробити, щоб трав'яні настої і відвари не нашкодили здоров'ю і допомогли позбутися від недуг. Цілющі трави потрібно вчасно зібрати, правильно засушити і зберігати в належних умовах не довше покладеного терміну, інакше сировина може зіпсуватися. Коли збирати лікарські трави. Цілющі речовини накопичуються в рослинах в певний час, і заготовлювати сировину потрібно саме в той момент, коли їх зміст максимальне. Для приготування корисних настоїв і відварів придатні різні частини рослин: листя подорожника, шавлії, м'яти, бруньки берези, коріння, валеріани, квітки липи, ромашки, плоди шипшини, ялівцю, кора лимонника китайського. Як правило, бруньки рослин збирають ранньою весною, коли вони ледь набрякли, але не рушили в зростання. Кору знімають з гілок під час сокоруху, коріння викопують восени після в'янення листя. Квітки збирають під час цвітіння, бажано в гарну погоду вранці після висихання роси, а плоди – в період повного дозрівання. При зборі трав обов'язково залишайте недоторканими кілька квітучих рослин на один, щоб у них була можливість розмножитися насінням. Чи не виривайте рослини з корінням і не чіпайте екземпляри, занесені в червону книгу, як правильно сушити лікарські трави. Насамперед рослини перебирають, видаляють сміття, екземпляри, уражені шкідниками і хворобами, а також ті частини сировини, які не знадобляться для приготування корисних настоїв і відварів. Найкраще сушити рослини в тіні на свіжому повітрі. В першу чергу це стосується листя і квіток. На яскравому сонці рослинна сировина вигорає, а разом з пігментами втрачаються цінні речовини. В ідеалі потрібно знайти добре провітрюване, сухе і досить тепле приміщення. Трави зав'язують в пучки, підвішують квітками вниз або розкладають на полицях, застелених сухою бавовняною тканиною. Коріння, кореневища та плоди можна сушити на вулиці на сонці. Частини рослин розкладають на тканини тонким шаром 1-3 см і протягом дня кілька разів перевертають, щоб захистити рослини від комах. Сировину прикривають марлею або тонкою сіткою. Деякі сухі плоди, а також насіння кропу, анісу, кмину втрачають вологу ще під час дозрівання, тому просушувати їх майже не потрібно. Лікарські рослини можна сушити за допомогою штучного обігріву, наприклад, в спеціальних вентиляційних сушарках, призначених для овочів, фруктів і грибів. Пагони, листя і квітки відмінно сохнуть при температурі 56,0 з коріння, при 67,0 з плоди, при 89,0 з рослини, в яких містяться ефірні масла, сушать при температурі не вище 3-5, щоб леткі сполуки не випарувалися.
Якщо у вас немає вентиляційної сушарки, можна просушити лікарські трави в духовці з прочиненими дверцятами або в остигає дров'яної печі. Як же зрозуміти, що рослини вже висохли і готові для закладки на зберігання? Сушку закінчують, коли квітки, стебла і листя можна легко розтерти в порошок, плоди при стисненні не склеюються і не пускають сік, а коріння розламуються з хрускотом. Як зберігати сухі лікарські трави? Повністю висушені рослини поміщають в паперові пакети, картонні коробки або загортають в крафт-папір, підписують, вказують вид трави і дату збору, і зберігають в темному і сухому приміщенні при вологості до 2,0 з температурою повітря 10-2,0 С. Якщо рослини потрібно використовувати в подрібненому вигляді, їх перемелюють не під час кладки на зберігання, а перед вживанням. При цьому різні види і частини лікарських трав зберігають окремо, які рослини збирають навесні. Рослина вид сировини, час збору, лікувальні властивості, термін зберігання, років, волошка синя. Квітки в кінці весни під час цвітіння лікує захворювання нирок і сечовивідних шляхів, а також очні хвороби. 2 Лимонник китайський. Кора кінець квітня тонізуючий і адаптогенний засіб. 2 Подорожник великий. Листя, коли довжина листової платини досягне 12 см, в'яжучий, кровоспинний і ранозагоювальний засіб. 2 Фіалка триколірна, віола триколор. Надземна частина в травні в період цвітіння допомагає при гострих респіраторних і урологічних хворобах. 1-5-2 Які трави збирають влітку. Рослина вид сировини, час збору, лікувальні властивості, термін зберігання, років, аніс звичайний. Насіння, коли насіння придбають зеленувате забарвлення, зазвичай в серпні, відхаркувальний засіб, компонент проносного, грудного і шлункового чаїв. 3 Безсмертник піщаний, цмин. Суцвіття на початку розпускання квіток, 3-4 збору в період з липня по серпень, жовчогінний засіб. Допомагає при хворобах шлунково-кишкового тракту. 3 Волошка синя. Квітки протягом усього літа під час цвітіння лікує захворювання нирок і сечовивідних шляхів, а також очні хвороби. 2 Материнка звичайна. Квітучі пагони довжиною до 20 см під час цвітіння, в червні-липні, допомагає від застуди, шлункових і жіночих хвороб. 3 Звіробій продірявлений. Квітучі верхівки пагонів з листям в кінці червня ранозагоювальний, тонізуючий і в'яжучий засіб. 3 Змієголовник молдавський. Квітучі верхівки пагонів довжиною до 20 см липень заспокійливий, спазмолітичний і адаптогенний засіб. 2 Ісоп лікарський. Надземна частина рослини все літо під час цвітіння протизастудний і ранозагоювальний засіб. 2 Котовник лимонний. Квітучі верхівки пагонів довжиною до 20 см під час цвітіння, червень-серпень допомагає при недокрів'ї, головних болях, атонії кишечника. 2 Перстач прямостоячий калган. Квітучі пагони під час цвітіння з червня по серпень лікує захворювання шлунково-кишкового тракту і печінки, а також шкірні хвороби 2 лимонник китайський. Листя стебла в період цвітіння, червень, тонізуючий і адаптогенний засіб 2 липа звичайна. Квітки з приквітками, липовий цвіт в червні-липні під час повного розпускання квіток протизастудний і загальнозміцнюючий засіб 2 лофант анісовий. Квітучі пагони під час бутонізації, кінець травня і цвітіння, червень-серпень, стабілізує тиск, покращує обмін речовин, зменшує метеозалежність 1 майоран садовий. Квітучі пагони під час масового цвітіння, липень, заспокійливий засіб, допомагає при варикозі, подагрі, ревматизмі 2-3 м'ята перцева. Надземна частина рослини від моменту бутонізації до початку цвітіння, липень, судинорозширювальний, знеболюючий, заспокійливий засіб 1-5-2 меліса лікарська. Квітучі пагони і листя від моменту бутонізації до початку цвітіння, червень, допомагає при мігрені, безсонні, жіночих хворобах 2 нігтики, календула. Суцвіття з червня по серпень під час розпускання квіток ранозагоювальний і антисептичний засіб, лікує хвороби горла, печінки, шлунка 1 півонія, мар'їн корінь. Квітучі пагони довжиною 30-40 см кореневища в період цвітіння, початок червня, липень-серпень заспокійливий і знеболюючий засіб 3 подорожник великий. Листя протягом усього літа, коли довжина листової платини складе не менше 12 см, в'яжучий, кровоспинний і ранозагоювальний засіб 2 полин гіркий. Верхівки пагонів довжиною 20-25 см в період цвітіння, червень-липень, ранозагоювальний, антисептичний і глистогінний засіб, покращує травлення 3 пустирник серцевий. Верхня частина пагонів довжиною до 40 см в період цвітіння, червень-серпень, заспокійливий засіб при неврозах, знижує кров'яний тиск 3 розторопша плямиста. Плоди суцвіття зрізають в серпні до початку осипання насіння, лікує хвороби печінки, має жовчогінну і антиоксидантну властивість 2 ромашка аптечна. Суцвіття з черешком довжиною до 3 см з червня по серпень під час цвітіння застосовується майже у всіх областях медицини і косметології 1 рута запашна. Квітучі пагони довжиною до 20 см з червня по серпень в період цвітіння допомагає при неврозах, атеросклерозі, ревматизмі 2 чебрець повзучий чебрець. Квітучі пагони довжиною 10-15 см в період цвітіння, червень-липень, протизастудний і антимікробний засіб 1-2 деревій звичайний. Верхівки квітучих пагонів довжиною до 15 см в період цвітіння, червень-серпень, протизапальний, спазмолітичний, кровоочисний засіб 2 фіалка триколірна, віола триколор. Надземна частина протягом усього літа в період цвітіння допомагає при гострих респіраторних і урологічних хворобах 1-5-2 хміль звичайний. Шишки всередині серпня, шишки стануть жовто-зеленими і пахучими заспокійливий, сечогінний, протизапальний засіб. Відмінно зміцнює волосся 3 шавлія лікарський. Верхівки молодих пагонів 2-3 рази з червня по серпень антибактеріальний, антимікробний, Заспокійливий засіб 1 ехінацея пурпурна. Квітки і листя під час цвітіння, липень-серпень, імуностимулюючий і загальнозміцнюючий засіб, протипоказано дітям до 1-5 років. 2. Які лікарські трави заготовляють восени. Рослина, вид сировини, час збору, лікувальні властивості, термін зберігання, років, глід криваво-червоний. Плоди вересень знижує тиск, нормалізує серцеву діяльність, зміцнює нервову систему. 2 Валеріана лікарська. Кореневище вересень сердечне і заспокійливий засіб, знижує тиск. 3 Волошка синій. Квітки під час цвітіння, вересень-жовтень. Лікує захворювання нирок і сечовивідних шляхів, а також очні хвороби. 2 Оман високий. Коріння і кореневище під час плодоношення, вересень відхаркувальний, протиглисний, кровоспинний, сечогінний засіб. Допомагає при шкірних хворобах. 3 Ісоп лікарський. Надземна частина рослини під час цвітіння до жовтня протизастудний і ранозагоювальний засіб. 2 Кровохлебка лікарська. Коріння і кореневище вересень в'яжучий і кровоспинний засіб. 5 Перстач прямостоячий калган. Кореневище вересень лікує захворювання шлунково-кишкового тракту і печінки, а також шкірні хвороби. 2 Лимонник китайський. Плоди насіння вересень тонізуючий і адаптогенний засіб. 2 Фіалка триколірна, віола триколор. Надземна частина у вересні під час цвітіння допомагає при гострих респіраторних і урологічних хворобах. 1-5-2 Шипшина. Плоди у вересні. Коли плоди стануть твердими і яскраво-червоними, вітамінний і загальнозміцнюючий засіб. 1 Ехінацея пурпурова. Кореневище вересень імуностимулюючий і загальнозміцнюючий засіб. Протипоказано дітям до 1-5 років. 2. Чимало лікарських рослин є і серед бур'янів. Протягом усього вегетаційного періоду можна збирати кульбаби, кропиву, мати й мачуху та ін. Город не тільки нагодує, але і допоможе вам зміцнити здоров'я.